Законопроєкт про підвищення акцизного податку на пальне у другому читанні прийняла Верховна Рада. Про це вчора повідомив народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграмі. За проголосували 231 депутат. І так, новий законопроект передбачає підвищення ставок акцизів податку на пальне до мінімального рівня, встановленого у Євросоюзі. Тож більше про це поговоримо далі із Андрієм Закревським, це голова правління Асоціації «Нафта і газ України». Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, ну насамперед, чого тепер варто чекати від цін на пальне, наскільки вони зростуть і коли вони можуть зрости?
Ну, я би, чесно кажучи, взагалі б нічого не чекав би з цінами на пальне. Крім того, що на автогаз підніметься ціна, я так думаю, що десь на 2-3 гривні найближчим часом. Чому так? Дві причини. Перша причина, насправді, ми ж з вами вже в етері зустрічалися з цього приводу аж 4 місяці назад. Тобто це ж було на початку весни, коли почали розглядати цей проєкт. От, потім ми обговорювали це на початку травня, і зазвичай ринок, він реагує на це заздалегідь. Тобто, потрохи, коли ви робите якісь закупівлі, ви ж постійно очікуєте, що Рада це прийме там в першому читанні і зразу ж прийме в другому читанні. Ну, у нас виявився такий розрив в декілька місяців. Насправді, навіть якщо подивитися на ту табличку, яку опублікував Железняк, там вже ви бачите, що там з 1 липня вже повинні були б збільшитися тарифи. Ясно, що трейдери, які закупляли пальне ще там місяць назад, робили якісь договори і так далі, вони вже потрохи включали в ціни оце підвищення, зв'язане з тим, що потрохи будуть збільшуватися акциз. І за того, до речі, ми спостерігали протязі останніх 2 місяців розрив в цінах майже в 10 гривень між колонками, <laughs> які сплачують нормально акциз і податки, і колонками, які не сплачують цей акциз і податки. Ну і висновок простий. Там, де вже заздалегідь податки сплачують, там, де вже це було прокинуто в ціну, от, ми побачили, ну так скажемо, на зелених заправках ми побачили нові акції на рахунок дронів, ми побачили нові якісь там напої і так далі, і тому подібне, коли соціально відповідальні заправники, вони повертали ці гроші ну, на війну, в економіку України. От, і побачили про те, що на 3-4 гривни були дешевші ціни не на зелених, так скажемо, заправках, і там, де не так спокійно сплачуються податки.
Ну, таким чином.
Пане Андрію, а ось ви пригадали про те, що ми в квітні з вами про це говорили, тоді, коли внесли цей урядовий законопроект на розгляд.
Так.
І також ми тоді, я пам'ятаю, що з вами обговорювали матеріали Сергія Куюна, директора консалтингової компанії А95 для «Дзеркала тижня».
Так.
І він в тому матеріалі якраз і розповідав, що ось цей законопроект підвищення акцизів, воно має внормувати, врахувати можливості населення, бюджету і внормувати можливості справедливості в оподаткуванні, аби не було того, що тоді покупці бензину платили вчетверо більше за тих, хто купує автогаз. І ось ви кажете, що ціна на автогаз виросла. Це в контексті цього чи, можливо, тут ще інші якісь причини?
Пане Сергій дуже слушно заявляє, що коли у тебе акциз там на дизель і на бензин буде за 330, за 350 євро, да, то есть те, що ми бачимо, ну це буде там через деякий час, це буде там в 28-му році, але ж тоді ж саме у тебе буде всього лиш за 1000 літрів 68 євро акциз на автогаз. Це несправедливо, тому що ну, теплотворна здатність автогазу всього лиш на 30% нижча за бензин. Розумієте? І акциз повинен був бути десь в районі 200 євро за автогаз. Но ми побачили, що це 68 євро за 1000 літрів і чи 125 євро за тонну. Ну, тому що літри, тонни вирізняються, да, в автогазі дуже сильно. Вот. Пане Сергій дуже слушно про це говорить, і про справедливість, якщо говорити, то він ще іншу цифру називає. Тобто, оце от зволікання між першим і другим читанням призвело, ну, за думкою пана Сергія Куюна, до втрати бюджету десь близько 12 мільярдів гривень. Тобто це в кращому випадку. От, і я дуже поважаю його думку і знаю, що сам Сергій, він постійно донатить і є автором багато, багато збірів, і сам дуже велику частку дає на армію. І він задає питання, чому ми зволікаємо з цим. Вот. Тобто ми втратили зараз між липнем і вереснем 12 мільярдів гривень. Чому це дуже важливо для нас з вами? Тому що, саме перше, є несумлінні заправки, ті, які податки не платять, а слова в 10 разів менше, ніж інші заправки. Тобто А95, Артем і Сергій Куюн постійно роблять ці дослідження і вказують тому ж самому Гетманцеву про те, що не все в порядку з оподаткуванням не в плані збільшення його, а в плані адміністрування.
От. І отакий простий варіант з збільшенням акцизу, який набагато легше адмініструвати, тому що у нас багато зараз завозного пального просто-напросто. Тобто, відверто кажучи, ми дуже мало виробляємо власного пального. От. І оце один із варіантів просто-напросто збирати з несумлінних заправок все ж таки податки.
Тобто, якщо говорити про ось ці такі тіньові АЗС, то можемо говорити, що якраз ось цей законопроект буде працювати на благо державі і буде зменшувати ось ці такі ризики десь того, що вони не оподатковуються.
80% як мінімум це імпорт. І якщо на кордоні все в порядку, то ми забудемо це забирати. І всього менше 20% це те, що ну, може бути тут набадяжено, як то так кажуть.
Пане Андрію, на ваш погляд, як підняття акцизів на пальне дозволить збільшити надходження до бюджету і про які саме суми йдеться?
Мені важко про це говорити. Мені здається, що тут Артем і Сергій, які от вже сказали, що трати на місяць склали 12 за 2 місяці склали 12 мільярдів гривень. Це означає, що додатково це як мінімум 150 мільярдів гривень по року, ви розумієте. Але, знову ж таки, недоліки гетьманської політики полягають не в тому, що він неправильно готує законопроекти чи неправильно вичитує, а те, що, на жаль, під час адміністрування оця от роздута армія податківців <laughs> так і не змогла, наприклад, справитися з тим, що у нас ну, явно існують жовті і зелені ціни на пальне. Ви їх прекрасно знаєте, як любий автомобіліст, який виїжджає на дорогу. Ми ж це бачимо з вами. Ми можемо їхати і з вами бачити, ну, як мінімум, якщо буде ще Сокар, то ви побачите три ціни на пальне, які вирізняються значно один від одного на більше ніж десятки. Зараз є позитивний тренд і з'явився бенчмарк у Укрнафти. Тобто Укрнафта потрохи піднімає якість обслуговування на своїх АЗС, і тому як от full service заправки починають діяти вже гарно, і ми це бачимо. Вот. І я так думаю, що це от бенчмарк через деякий час примусить все ж таки жовті заправки теж сплачувати нормально, тому що між оці от різноманіття цін з'явився такий бенчмарк, як Укрнафта, от, і заправки, там, де держава отримує і прибуток, і починає гарно обслуговувати автомобілістів якісним пальнем. От. Ну, я так думаю, що це от теж призведе до того, що отримання грошей буде більшим, тому що розширення продажу через державну сіть заправок призведе до того, що там-то будуть сплачуватися, слава Богу, нормально податки, а не так, як було при Коломойському. Тобто, і тому можна очікувати значно більше поступлення до бюджету за рахунок Укрнафти, як додаткова вам карта до бюджету. От про що я хотів сказати.
Зрозуміло, пане Андрію, ми дуже дякуємо вам за пояснення. Дякуємо вам, що знайшли змогу і долучилися до ефіру. Це був Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України». Говорили ми з ним про підвищення акцизного податку на паливо, а саме те, що депутати вчора у другому читанні таки прийняли ось цей законопроект про підвищення акцизного податку. І, за словами пана Андрія, найближчим часом ми істотних змін на цінниках на паливо не побачимо, лише на автогаз.